Русский военный корабль, иди на.
Останній пункт базування Чорноморського флоту РФ.
Все-таки Новоросійський порт – це потужний хаб морської торгівлі.
Чим він відрізняється від бази в Севастополі? І чи врятує російські фрегати та підводні човни?
А вони ж стоять фактично, ну, біля причалів, тобто вони нерухомі цілі.
Як ЗСУ тримають у страху екіпажі ворожого флоту і чи вдасться сховатись йому в далекому Новоросійську?
Мамуль, мамулечка, давай, надо сваливать отсюда.
Російські моряки, схоже, дослухалися до цієї поради і віддають швартови. Водночас те, що частина сил Чорноморського флоту РФ покидає базу в Севастополі, ні, це ще не втеча. Але і плановою цю передислокацію назвати важко. Не від хорошого життя подорож. Міняти майже курортні умови в Криму на щось зовсім протилежне в дальньому кутку Чорного моря – Новоросійську. Вітаю вас, це «Факти тижня». Підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб знати більше. Як це не дивно, але російське місто Новоросійськ стало відомим широкому загалу росіян завдяки народженому в Україні Леоніду Брежнєву. У часи німецько-радянської війни той служив неподалік у якості політичного керівника. А після видав книгу про свої подвиги, яку назвав «Мала земля». За часів генсека Брежнєва Мала земля в Новоросійську перетворилася на величезний порт, от тільки не військовий, а торгівельний. Але зараз, коли росіяни регулярно стали отримувати на свої голови або морські, або повітряні дрони, флотське командування вирішило сховати подалі, принаймні частину своїх морських сил.
Після того, як було здійснено декілька атак на Кримський півостров, і особливо на День флоту Російської Федерації 31 липня, нібито з безпілотного літального апарата, наскільки мені відомо, було прийнято рішення, і частина кораблів була передислокована з Севастополя до Новоросійська. В першу чергу це стосується, значить, підводних човнів.
Та чи захистить така передислокація російські човни та фрегати? Про це поговоримо з експертами трохи пізніше. А поки детально розберемо, чим база в Новоросійську відрізняється від Севастополя і чому передислокація не вирішить, а лише помножить проблеми росіян. І почнемо ми не з тактико-технічних порівнянь обох баз, а з погодних примхів. Прикладом, ось так виглядає зимова погода в Криму. Курорт та й годі, а ось це зима в Новоросійську. Місцевий вітер бора, непередбачуваний і небезпечний. На суходолі він збиває з ніг, трощить будинки і перекидає машини, а на морі він стає тільки сильнішим.
Свого часу силу бори відчув на собі Андрій Риженко.
Ми стояли на рейді Новоросійська, це десь був 92-й рік, але коли значить, піднявся оцей вітер, то ну, настільки сильна от була його оці от пориви, такі удари, що нас фактично потягнуло на якорь цепі.
Але якби це була єдина проблема Новоросійська, навпаки, непрогнозовані ураганні вітри здаються найменшою бідою цієї бази. Для початку пояснимо, а що це за сила така Чорноморський флот Російської Федерації. Нині в складі Чорноморського флоту РФ налічується 3 фрегата, 2 великих протичовнових судна, 2 ракетних судна на повітряній подушці, 7 великих десантних кораблів. Крім цього, 7 підводних човнів і ще 23 малих судна, ракетні катери, тральщики і протичовнові кораблі. Звісно, що частину Чорноморського корабельного угруповання Збройні сили України вже утилізували. Так у Бердянську знайшов собі вічний підводний причал великий десантний корабель «Саратов». А рештки екс-флагмана «Москва» вже тішать відвідувачів Українського військово-історичного музею. Проте навіть зараз кількість кораблів цілком достатня, аби з ними рахуватися. От тільки база в Новоросійську для них занадто мала. Експерт Центру глобалістики «Стратегія-21» Павло Лакійчук каже, база в Севастополі в рази більша, ніж в Новоросійську. Навіть на знімках з супутнику видно, переважна більшість кораблів у Криму військові.
І співвідношення, ну ви бачите, що 90% причальних стінок використовуються військовими. Це навіть не десятки кілометрів, а може декілька сотень кілометрів, треба порахувати точніше. І все це займає військовий флот.
А як таку кількість запхати в Новоросійськ? Росіяни, каже експерт Михайло Самусь, ніколи не розглядали його як альтернативу Севастополю. Тож найбільше військове судно тут крейсер-музей Михайло Кутузов. А левова частка акваторії Цемеської бухти – цивільна портова інфраструктура. І через це і військова розбудова в Новоросійську йшла аж занадто повільно.
Це такий новоросійський порт, це потужний хаб морської торгівлі, вантажоперевезень, і тому там ця портова мафія, і звісно, не хотілося ділитися портовими площами для того, щоб допускати туди якісь військових, які будуть просто ставити туди свої кораблі, а в цей час буде потерпати їхній бізнес.
Частина Новоросійської бухти, відома як Геопорт, постійна база 4-ї бригади підводних човнів. Трохи осторонь малі кораблі 184-ї бригади охорони морського узбережжя. Тепер росіяни сюди перекидають десантні судна інших флотів, ті, які перебували в Чорному морі до 24 лютого і були частиною так і нереалізованих планів морського десанту на півдні.
То а ще додайте до того, що в геопорту вони Мають перевалочну базу. Ну, раніше вона використовувалась з 2015 року для Сирії. Зараз він використовується для транспортних логістичних операцій для забезпечення Чорноморського флоту в Севастополі, в Криму і інколи в Азовське море.
На цьому місця в базі закінчуються. Звісно, можна тримати кораблі на зовнішньому рейді, але нещодавна атака морськими дронами по російських кораблях у Криму довела: не обов'язково мати великий флот, аби тримати в страху екіпажі великих суден. На перший погляд, рішення відправити хоча б частину кораблів подалі від небезпеки цілком правильне.
Якщо уявити, що вони, наприклад, запускаються де-небудь з Кінбурнської коси, то, звісно, до Севастополя їм легше просто добратися. І у них, можливо, буде більший запас автономності щодо оперування там.
А якщо подивитися уважніше, на цих кадрах, як стверджують російські ЗМІ, атака невідомого морського апарату нафтової бази в Новоросійську. Від нафтоналивних терміналів гавані Шесхаріс до причалів гавані Геопорт, а відповідно кораблів Чорноморського флоту РФ менше 500 метрів. Відповідно, російська база в Новоросійську аж ніяк не може вважатися безпечною гаванню, навіть якщо туди якимось дивом переведуть усі надводні сили Чорноморського флоту. Та, на жаль, вона несе небезпеку й для України, куди росіяни частково передислокували свої підводні човни з носіями калібрів.
Досить згадати, що перший їх дебют було застосування з Каспійського моря по Сирії. Тобто, за великим рахунком, для використання цих ракет немає значення, де саме в Чорному морі базуватимуться ці кораблі. Крім того, не слід забувати, що основний інструмент все-таки, як зараз демонструють росіяни, це не ракети морського базування, а авіаційні ракети.
До речі, про ракети. Військовий корабель занадто дорога іграшка, аби нею дарма ризикувати. Достатньо згадати Другу світову і німецький лінкор «Тірпіц», який майже весь її час ховався від авіації союзників у Норвегії. Щоправда, його це не врятувало. Тому, каже Андрій Риженко, навіть ще до деокупації Криму може скластися ситуація, коли російське командування змушене буде рятувати свій флот у нашому Севастополі.
Перш за все, це питання безпеки, ну, наприклад, ракетна атака з боку України. Якщо у нас будуть, ну, ці ракети, які ми можемо застосовувати на системах «Хаймарс», які б'ють на 300 кілометрів, то, в принципі, Дуже невелика їх кількість може нейтралізувати от ті кораблі, які знаходяться в Севастополі. А це, ну, ударне ядро Чорноморського флоту. А вони ж стоять фактично, ну, біля причалів, тобто вони нерухомі цілі.
При цьому інших баз, крім Новоросійську, у росіян на Чорному морі немає, тож доведеться потіснитися. Чи ні? Після поразки Росії, припускає Павло Лакійчук, Чорне море може бути оголошене демілітаризованою зоною.
Або просто буде, як ви пригадали, після Кримської війни Росії заборонять мати на Чорному морі свій флот і скажуть, щоб вона гнала свої ці залишки побідімої армади от туди кудись на північ.
У такому випадку Новоросійськ може стати не лише єдиним, а й останнім пунктом базування Чорноморського флоту Російської Федерації.
Ми можемо говорити зараз про військово-морську базу в Новоросійську як елемент зараз військової машини Росії, яка в тому числі буде знищена в ході цієї війни. Тобто при знищенні Чорноморського флоту пункти базування Чорноморського флоту, я вважаю, мають бути всі знищені, де б вони не знаходилися.
Але і це не найстрашніша перспектива для путінських адміралів. Команду відкрити кінгстони, тобто затопити власні кораблі, капітани Чорноморського флоту Росії вже чули в Севастополі після Кримської війни і в Новоросійську 104 роки тому. Історія інколи повторюється не двічі, а тричі. Тож, якою буде доля кораблів Чорноморського флоту Росії, пишіть в коментарях до цього сюжету. Побачимось!